Найближчих кільканадцяти хвилин говоримо з Романом Цимбалюком. Я не знаю, чи є потреба, сенс називати регалії, ну але для проформи скажу, блогер, журналіст, але і так всі знають. Я радий бачити. Привіт.
Привіт, Олеже, радий бачити і чути.
Е, ну, не знаю, наскільки радісні новини зараз для е, двох лідерів, двох не дуже дружніх е, держав, хоча інакше, я поправлю сам себе, тому що вважаю, що це є важлива історія. Е, Якщо говорити про недружність, це радше про уряди, а не про держави. Ми нічого не маємо ані проти словаків, ані проти сербів, так направду, як, як, як народів. Та? Так от, про що мені йдеться? Е, Вучич е, перериває, Олександр Вучич, власне, президент Сербії, перериває е, свій візит до Сполучених Штатів і терміново повертається до Белграда. Це, в принципі, вже офіційна інформація. І тут з'являються такі поголоски е, щодо пов'язаності цієї історії з святкуванням так званого Дня перемоги в Москві. Тобто для того, щоб знайти якийсь аргумент, там не з'явитися, Олександр Вучич різко хворіє, і та сама доля нелегка спіткає і Роберта Фіцо, словацького прем'єра. Совпадіння?
Не думаю. Ну, по-перше, я хочу побажати і Олександру Вучичу, і Роберту Фіцо здоров'я, без якихось тут е, іронії і так далі. А, насправді, Олеже, я з тобою не погоджусь, що це не дружні нам держави. Вони, можливо, не входять стовідсотково в перелік тих держав, які підтримують нас. Але давайте так, те, що заяви, особливо Роберта Фіцо, нам не дуже подобаються, це, звісно, ми фіксуємо. Ніхто з цим не сперечається. Але я просто хочу нагадати, що весь словацький В П К, а це досить розвинутий В П К, працює в інтересах оборони України, і вони і Зузанни, і Дани, все це виготовляється і відправляється в українські сили оборони. Снаряди вони роблять нон-стоп вдень і вночі. Тому, якщо Роберт Фіцо не поїде на Червону площу, навіть трохи якесь я йому співчуваю, в якому плані, бо він би побачив би виживших російських солдат, які не були знищені словацькою зброєю в минулому. Насправді, такі самі тези і описання треба використати, в тому числі і до президента Сербії. Я неодноразово чув від наших мінометників, принаймні, що сербські міни, вони дуже круті, дуже класні, дуже якісні і летять дуже влучно, не так, як іноді буває у нас, що у нас там є літні міни, зимові, ну це я не про скандал згадую, але ну, не будемо йти в ту, в цей бік, тому що ми тільки освоюємо це виробництво. На початку це можливо, я впевнений, що і ми почнемо гарно робити. Але ж якщо ми говоримо про сербів і словаків, то тут все дуже чітко, ці держави не треба і, і уряди теж записувати в недружні. Я взагалі вважаю, що треба з ними працювати, щоб вони і в частині риториці змінились. Тут є важлива заява президента України, який повідомив, що не гарантує безпеку дев'ятого травня в Москві під час параду. Зрозуміло, що це легітимна ціль. Я думаю, що нам треба якось відтелеграфувати ще нашим партнерам в Китаї, бо це важлива історія, і ми не хочемо, щоб всі постраждав, тому треба максимально це дипломатично прокласти. Але якщо повернутися знову ж таки до Роберта Фіцо і Олександра Вучича, я би цю історію подивився під іншим кутом, мабуть, більш серйозним і більш таким, те, що вплинуло на рішення цих людей, якщо вони дійсно не приїдуть. Це зміна позиції Сполучених Штатів по відношенню до Російської Федерації. І це, це видно. І Вучич, і, відповідно, Фіцо. Фіцо особливо під час своїх от цих заяв, скажімо так, те, що у нас називається мага-риторика, вони там з Віктором Орбаном попереду планети всій в частині цілувати, вибачте, зад Володимира Путіна в публічному просторі. Але якщо Трамп сказав ні, на, на цьому треба закінчувати, бо Владимир не зупинився і не оцінив вигідні, насправді то вигідні пропозиції російському уряду і, зокрема, Володимиру Путіну просто припинити стрілянину і заморозити війну, то зараз ми бачимо, що американський уряд потрошечки змінює риторику, і не тільки, і не тільки риторику. За останні два дні ми побачили перший, перше офіційне узгодження на п'ятдесят мільйонів доларів продаж американської зброї. Звісно, з нашими, з нашою інтенсивністю війни це сума дуже-дуже скромна, але, як то кажуть, це початок, і цей початок продовжено. Вчора всі бачили повідомлення Державного департаменту про триста десять мільйонів доларів і, увага, про еф шістнадцять. Це, як на мене, дуже-дуже така цікава річ. Якщо подивитися навіть угоду а, про корисні копалини з Сполученими Штатами, то там серед, як серед цього фонд, який буде створюватися, як ми, там дуже багато таких слів, як відновлення України, безпека, процвітання двох народів, і купа-купа таких речей, вони начебто декларативні, але насправді за цим все одно будуть йти дії, бо це позиція американського уряду і американського народу як результат. Я це трактую таким чином, і виходить, що нещодавно кремлівський блаженний політолог Сергій Марков написав: «Трампа подмінили». Ну, я думаю, що Трампа не підмі-, не підмінили, вони просто реально е, здивовані тим, що е, по факту е, те, що запропонувала американська держава, ну, воно дуже таке було, ну, скажімо так, неоднозначно і з точки зору Європи і України як частини Європи, і самих Сполучених Штатів. Всі ці розмови про визнання Крима, всі ці розмови про е, е, залишення під контролем російських нацистів вже окупованих територій, е, зняття санкцій з дві тисячі чотирнадцятого року. А росіяни сказали Трампу, що їм цього замало. Ну і зрозуміло, буде позиція змінюватись. Я тут не поспішаю з якимись прогнозами, бо Трамп, він такий лідер дуже
Мінливий.
мінливий, але, знаєте, мінливість, вона все ж таки проявляється в його соціальній мережі The Truth. А коли йдуть контракти на зброю, це, здається, вже не про мінливість, а якраз про державні рішення. Тому е, нашим сусідам, ну, а серби не сусіди, але недалеко від нас, е, бажаємо е, здорового глузду. І виходимо з того, що е, треба готуватися до російського наступу, е, при, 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 готуватися, який вже йде, підтримувати Збройні сили, менше говорити про ці всі Трамп прийде, порядок не веде, завтра закінчиться війна, тому що цього хоче американський уряд. Нас чекають великі випробування, ми більшість, більшу частину, я сподіваюся, пройшли. А зараз треба просто подумати про те, раз американський уряд змінює свою позицію, то треба зробити так всім, і американцям, і європейцям, і українській владі, і американському суспільству, щоб американська держава, тобто президент Трамп, повернувся до цього, до цієї тези, яку колись проговорював міністр оборони колишній пан Остін. Він казав, що треба зробити так, щоб Росія ослабла і ніколи більше ні на кого не нападала і зазнала поразки в цій війні. А наша задача вийти на державний кордон, там все замінувати, попередньо знищити всіх російських загарбників. І якщо чесно, давайте просто згадаємо, як воно не було. Україна ніколи не погоджувалась на заморозки війни в частині того, що буде окуповані території залишаться під росіянами. Ми на це пішли виключно на вимогу американського уряду. Якщо він змінює свій підхід, а ми знаємо, що у них дуже багато еф шістнадцять і багато чого до еф шістнадцять, то треба скористатися цим. Я не знаю, наскільки це можливо, але здається, все ж таки все рухається саме в, в тій, в тій бік. І давайте згадаємо, скільки заяв з республіканського табору почало звучати про те, що Україну треба включити в НАТО, республіканці говорять. Інші республіканці говорять, що Путіна треба перетворити з його державою на харчування для риб. Воно якось, ну, начебто заяви-заяви. Спочатку були заяви, а потім раз і угода по еф шістнадцять якась намалювалась. Тому все в геополітичному плані, як на мене, більш-менш.
Ну, а реакція росіян, якою вона буде в, там, в дальшій перспективі, чи можна її спрогнозувати? Тому що те, як вони зараз реагують на, на зміну, скажімо так, підходу американського лідера, на зміну в американській адміністрації, це таке ніби констатація така. Тобто Лавров, який говорить, що не може бути повернення України до кордонів дев'яносто першого року, ми ніколи за жодних обставин цього не допустимо, говорить він. Це фактично там не пряма, але цитата суті того, про що він говорить. Ем, По-перше, чи це матиме вплив на американську сторону і е, ось ця, ось, ось ця риторика російська, де там знову вдаються до е, хейту по відношенню до американців, така класична е, балалайка, яку вони знову запускають?
Ну, треба визнати, що по відношенню до Трампа вони все ж таки досить обережні в висловленнях, і їх не називають зараз ні фашистами, ні якимись там іншими негарними словами, які використовувалися на адресу американських лідерів. Це не означає, що цього не буде, але ж як реакція росіян. Ну, тут позиція один. Колись вони казали в Херсоні, розклеювали там плакати, что, цитата, «Russia здесь навсегда». Але
В Харківській області вони теж таке вішали, в Ізюмі і, і в інших містах. Так. Угу.
я це до того, що є приклади нещодавної історії, що ситуація змінюється, і Лавров, і інші, вони піджимають свої дурні хвости і, і просто відправляються в напрямок Російської Федерації, де їм, власне, всім і місце. А з приводу реакції, реакція в них, в них же все ж таки вона військова. Тобто заяви Лаврова, да Бог з ним, з тим Лавровим, сподіваюся, його колись усиплять. Реакція в Харкові сьогодні, оці вночі, термобаричні заряди, багато поранених, не знаю, здається, на момент нашого ефіру про загиблих не було інформації, але п'ятдесят людей вони поранили. Ну, це їхні, їхня відповідь. І коли ми зараз радіємо, що українські сили оборони завалили російський Су тридцять Ес Ем, і це, звісно, досягнення, бо, здається, вертольоти так збивали, а літаки ще не збивали з безекіпажних катерів. Але цього мало. Просто треба сказати, що цього мало, вони вбивають значно більше цивільного, ніж ми цього це робимо. Я не кажу, що треба бити по цивільним, але треба більше наносити ураження вглиб Російської Федерації. І цей приклад, який я назвав, він, ну, це насправді ж увійде в, в історію він, тому що ніхто такого ще не робив. Але хотілося б сказати нашим фахівцям з ГУРу, добре, але можна краще. Це знову я цитую Ллойда Остіна на одному з Рамштайнів, це багато років назад було.
Ну, немає меж досконалості, то <laughs> я думаю, так це можна теж прокоментувати. Ем, є припущення в західній, зокрема, пресі, я повертаюсь до, власне, ось цього такого там зближення, думаю, можна так сказати, зближення Києва і Вашингтона, це те, на чому нам насправді залежало, так? Мовляв, є певне побоювання в Росії, в, в колах, які оточують Владимира Путіна. Я не знаю, чи вони мають вплив бодай на щось, так, але ніби такі побоювання щодо того, що це відтерміновує або в принципі робить неможливим укладання якої будь-якої угоди по Україні, а відтак це затягування, яке їм не потрібно. Це може мати вплив ось цей фактор?
І враження, що цьому недоцарю російському ніхто просто не може сказати про те, що тобі вже давно слід зупинитися. Власне, тому Трамп і розлючений, бо з точки зору логіки, з точки зору кількості бабла, з точки зору тренду цін на нафту, з точки зору здорового глузду, з точки зору його шикарних, насправді, то для росіян пропозицій, треба було би зупинитися, як оголосити перемогу, як вони там люблять це робити і так далі. А зараз ситуація змінюється, і багато хто, я так відчуваю і по деяким коментарям і контактам, що у них розуміння та є, вони насправді і в ефірах про це говорять, що все одно буде якийсь там Мінськ два, чи, чи Мінськ три, чи ще щось. Хочеться їх поправити, що ніякого Мінська вже не буде. Мінськ міг бути в умовах, коли всі робили вигляд, що росіян на Донбасі нет, заряджаю кулемет. Так. А зараз вже грати в ці ігри ніхто не буде, але ну, якщо пропагандисти говорять про те, що нам теж треба пауза, ну то вони ж не просто так це говорять. Це ж тим більше пропагандисти першої лінії, які, ну, можливо, вони не на першому, не, не, не на не на телеканалі Мордор один, тобто Росія один, а там Телеграм, але все одно у них велика аудиторія, і вони е, мають певний авторитет серед цього нацистського Z, Z-спільноти. І якщо вони про це говорять, а Путін каже, давайте далі, давайте далі наступати, но я розумію, що вони там місцями десь повзуть, але досвід показує, що таким чином, веденням війни, таким чином, як вони ведуть, вони, а, Україну не переможуть, і, б, не досягнуть мети, яку поставив Путін. Ну, і тим більше, давайте просто зафіксуємо, що навіть Дональд Трамп, який такий дуже мінливий, скажімо так, але з його адміністрації жодного разу не звучало навіть натяку на те, що Україна має там роззброїтись, там, ну, те, що вони називають демілітаризація. Тобто все це вкупі ми сумуємо, і виходить, що Трамп просто Розчарований Володимиром Путіним своїм авторитетом, як він казав, з яким він дуже добре ладить. І в кінцевому випадку Сполучені Штати, ну, так виглядає принаймні, мають повернутися до використання тих інструментів, які є у американського уряду. Не у Байдена вони були, а у американського уряду. Тобто санкційний тиск, нафта, ну і, звісно, зброя, бо одними санкціями тут, зрозуміло, на росіян не вб'єш.
Ем, Ліндсі Грем напередодні теж заявив про збір підписів, там сімдесят два, підтримка сімдесяти двох сенаторів у нього вже є щодо запровадження нових санкцій проти Росії. Ну, я би на це там ширше подивився. В цілому, якщо говорити про ймовірні важелі впливу американські, чи правильно я розумію, що йтиметься передовсім про санкції, як про такий, про такий центральний аргумент та проти росіян? І чи дійсно існує якась така, якесь таке вундерваффе санкційне, яке би могло е, знищити російську економіку? Тому що не будемо приховувати, просто пригадаємо, ми, на жаль, чули вже неодноразово про те, що ну все, цей пакет, і це європейці теж говорили, от він робить просто неможливим провадження війни подальше і так далі, і так далі. Наразі росіяни на території України і війну проводять, на жаль, тому постає це питання.
Ну, по-перше, щодо республіканців і оцих заяв з приводу того, що треба тиснути, змінювати свої підходи до Росії. Я все ж таки виходжу з того, що це, оце от підґрунтя важливе, але ще рішення все одно будуть ухвалювати в Білому домі, і без рішення адміністрації ці поважні республіканські конгресмени, вони все ж таки це не запустять до того моменту, поки не ухвалять рішення. Щодо тиску на Росію, наскільки це ефективно? Тут же, як на мене, проблема в чому? Що західний світ, вони ж в ці роки займаються умовлянням Путіна. Ну давай, ну давай зупинись, ми тобі, якщо не, не все пробачимо, тоді ми там один елемент цей, цей санкційний, потім він поширюється, поширюється і так далі, і так далі. А правильно то робити яким чином? Якщо ти хочеш виграти війну, зупинити сучасного Гітлера, тобто Путіна, то на, на всі ці, ці важелі треба просто нажимати одразу і по максимуму, принаймні, а, буде відповідь, наскільки це працює, тому що, ну, дійсно, санкції вони шкодять Росії, вони ж не просто так вимагали, там, наприклад, повернення боїнгів на російський ринок в рамках цих перемовин. Це все їм болить, але, ну, це така держава. Якщо третина людей ходить в туалет на вулицю, і при цьому вони всіх побіділи, і для них це норма, то цього недостатньо. Тобто, от цьому, що я маю на увазі? Оці умовляння, вони, як на мене, а дають час адаптуватись. Причому і в військовому плані так само. От це, це такий самий яскравий приклад, коли нам тільки почали постачати ескалібури там в якомусь певної кількості, вони були просто максимально ефективні, зараз їх відклоняють ребом, і все їх вже ніхто не використовує. Снаряд там якийсь дуже технологічний, дуже дорогий і бла-бла-бла. Ну, якщо б ми взяли, от, умовно кажучи, ухвалили політичне рішення і нам віддали всі ці ескалібури, щоб ми стріляли тільки їми. І, відповідно, ефект був би. А так виходить, одна номенклатура за одною вводиться потрошечки, їм дають час адаптуватись, потім, відповідно, цього приїжджає більше, а воно втрачає ефективність. Ми щось подібне чули і про хаймарси, ну, я так розумію, з хаймарсами там якось все ж таки вони розібралися, і про їх неефективність ніхто не говорить. Але, тим не менше, базовий підхід, треба зацитувати Гіркіна, да, цього російського терориста.
Цитати великих зараз, та, в лапках.
Да, бо, бо він завжди вимагав від Путіна воювати по-справжньому, воювати по-настоящему. Тут, от, мабуть, тут треба все ж таки, щоб всі поставили політичну задачу генералам, військовим, нашим в Вісбадені, всьому цьому кагалу, який там в бункері збирається. Бо ми ж зараз постійно чуємо, що, да, і це так видно, що Україні допомагали так, щоб а, він не почав ядерну війну, а, і таким чином це затягує, затягує війну. Все ж всі розуміють. І ця війна впливає на життя всіх. Звісно, ми страждаємо найбільше, але факт залишається фактом. Так от, якщо їм скажуть, буде задача ставити так, не знищити російську армію на території України. Що вам для цього треба, хлопці? Вони скажуть, ну що, безліміт. Безліміт на ракети і на бомби. Як, власне, і воюють натівські армії, коли там демократію десь будують і знаходять нафту. Ну, ви розумієте, про що я говорю.
Ну так, це наявність політичного рішення теж, але те, що змінюється е, підхід, те, що змінюється теж розуміння в американській адміністрації, я думаю, що це позитивний сигнал. Обережно про це наразі говоримо, бо ця історія є непередбачуваною, але, ну, принаймні, там перші початки ми констатувати можемо. Я дуже вдячний за те, що знайшов час, за те, що періодично виходиш до нас на прямий зв'язок. Аудиторії нагадаю, Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, з нами наживо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.